Юні мешканці деокупованої Богданівки, що на Київщині, розпочали нову сторінку. Школярі стали учасниками пілотного етапу нового проєкту Б п'ятдесят, мета якого – відновлення потенціалу дітей війни. Спільнота Б п'ятдесят передала п'ятдесят сучасних розвивальних україномовних книг у місцеву бібліотеку. У наборі були видання про науку, історію, лідерів, гроші, мистецтво, професії, дорослішання тощо. Яскраві книжки від Б п'ятдесят дуже сподобалися дітям. Всього за десять хвилин в бібліотеці утворилася черга, хто за ким візьме почитати новинки. Велика мета нової сторінки – стимулювати особистісний розвиток молодих лідерів і розширювати горизонти дітей, що постраждали від війни. Тому ми розпочинаємо збір коштів, аби передати розвивальну літературу для наступних бібліотек. Наша ціль – сімдесят тисяч гривень. За них Б п'ятдесят закупить по п'ятдесят книг для п'яти бібліотек. Підтримай проєкт донатом на офіційному монобанку Б п'ятдесят. Для цього скануй ку ар-код на екрані чи переходь за посиланням в описі до відео. Твій донат – це мінімум одна книга, яку зможуть прочитати діти цілої громади. Або репостни це відео, щоб якомога більше людей дізналися про нову сторінку.